Навіщо Канаді українці? Вони провалюють своє життя в ні в що. Українців приїхало тільки сто двадцять тисяч. Що саме говорить про це уряд Канади? Які розслабили свої булки, в тебе немає іншого шансу на виживання, окрім як знайти роботу і працювати. Канаді потрібні тільки раби. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні будемо говорити про те, навіщо Канаді українці. І також я вам розповім, як живеться українцям за кордоном. Не все так просто, як ви можете думати. Поїхали! Зараз про складну і в той же час дуже просту тему. Навіщо Канаді українці? Чому я взагалі про це вирішив знімати? Все дуже просто. Через моїх підписників, глядачів і коментаторів. Тому що е, я не скажу, що прям багато людей, але деякі пишуть, що ось Канаді потрібні тільки раби, ось ви використали, зайняли місце, приїхали з Європи в Канаду. Е, ще такого рода коментарі, ви використовуєте цю програму, наживаєтесь на Канаді і все в такому дусі. Я не те, щоби в захист себе, я вже говорив, бо його можуть в будь-який момент вишвирнути з цієї країни. Є я і є ви, у кожного є своя думка, і це круто. Я вирішив зняти відео на цю тему і розповісти, навіщо Канаді українці і чому саме е, віза CUAET, а не біженство, чому Канада зробила таку, м, таку штуку, як CUAET для українців. Навіщо? Зараз спробую пояснити. По-перше, чому CUAET, а не біженство? Е, біженство, я знаю багато моїх знайомих, ну не прям багато, але я знаю людей з близьких знайомих, і родичі, і е, безліч історій читав, і знаю, що е, люди, які приїжджають в якусь певну країну по біженству, можуть сидіти на дотаціях від тієї держави роками просто. Я знаю, є люди, які їхали в Італію по біженству, там залишались, і вони просто роками сидять в тих квартирах, які їм надають безкоштовно, їх там кормлять і так далі. Так само в Німеччині, у Франції знаю сто відсотків, що є е, спеціальні програми, де люди приїжджають і вже е, рік і більше сидять просто на дотаціях Німеччини або Франції, наприклад, в тій квартирі, їм там якось платять за їжу, чи там ще щось, якісь виплати, і це людей влаштовує, вони так живуть. Що зробила Канада? Канада зробила набагато хитріше <laughs> і розумніше для себе.
Так, вони дали допомогу в три тисячі на старт всім людям, хто приїжджає по КУЕДу, але вони не дають щомісячної дотації, вони не підтримують оцей безробітницький такий стиль життя. Тобто, якщо ти приїхав в Канаду по КУЕД, в тебе немає іншого шансу на виживання, окрім як знайти роботу і працювати, або привезти з собою мільйони і витратити їх тут в Канаді. І в першому, і в другому випадку Канада в цьому тільки виграє. Тому що якщо ти працюєш, заробляєш, платиш податки, розвиваєш цю країну, або якщо ти привіз просто свої гроші і їх тут витрачаєш, знову ж таки з цих грошей йдуть на розвиток бізнесу, і з цього Канада виграє. І справа не тільки в українцях. Давайте подивимось взагалі, навіщо Канаді іммігранти? Навіщо країні іммігранти? Перед тим, як почитаємо, що ж говорить сам канадський уряд про те, навіщо йому іммігранти, і в тому числі і українці, я ще хочу вам зачитати невеличку статтю з статистикою, скільки Канада приймає мігрантів, в тому числі і скільки прийняла українців. Всі посилання на оригінальні джерела, де я взяв, будуть в описі, звичайно, під відео. З січня дві тисячі двадцять другого року Міністерство імміграції, біженців та громадянства оголосило, що Канада прийняла історичну рекордну кількість іммігрантів у дві тисячі двадцять другому році. Канада досягла своєї мети в чотириста тридцять одну тисячу шістсот сорок п'ять нових постійних жителів у дві тисячі двадцять другому році, побивши рекорд двадцять першого року в чотириста п'ять тисяч триста тридцять осіб. І Р Ц Ц опрацювало близько п'ять і два мільйона заявок на постійне проживання, тимчасове проживання та на отримання громадянства минулого року, що подвоїло кількість заявок, оброблених у двадцять першому році. Це абсолютно рекордна кількість іммігрантів, яка Канада коли-небудь прийняла протягом року в історії країни. Чому Канаді потрібна велика кількість мігрантів? Імміграція є провідним джерелом зростання робочої сили в Канаді, на яку припадає майже весь розвиток країни. Крім того, імміграція становить сімдесят п'ять відсотків приросту населення Канади та становитиме приблизно тридцять відсотків до дві тисячі тридцять шостого року. Отже, підведемо підсумок. Канада прийняла у дві тисячі двадцять другому році чотириста тридцять одну тисячу шістсот сорок п'ять нових мігрантів. З них скільки українців? Давайте подивимось. Українців прибуло до Канади сто двадцять тисяч. Частина з них прилетіли, частина наземним транспортом. Тобто з усіх чотирьохсот тридцяти однієї тисячі українців приїхало тільки сто двадцять тисяч. Хто ж всі інші народи, які сюди приїхали? Це просто звичайні мігранти, які приїхали сюди, у кого, можливо, в країні війна, хто просто приїхав мігрувати, заробляти, хто просто змінив за політичними своїми баченнями країну. Але це люди, які вільно могли приїхати в Канаду, жити, заробляти, платити податки і розвивати своє життя тут.
Багато українців у двадцять другому році, я знаю, які приїхали не по CUAET, а по іншим програмам і вже, наприклад, приїхали сюди відразу з піаром. Бо люди сюди їдуть не тільки, е, щоб скористатись такою можливістю. Канада готова приймати всіх. Вона ставить в цілі отримати якомога більше мігрантів. Чому? Давайте зараз почитаємо, що саме говорить про це уряд Канади. Отже, зараз буду читати інформацію від самої Канади, як government, як е, державні службовці, як державна організація пояснює, чому саме Канаді потрібні мігранти. Тому що люди, канадці, які тут проживають, їм теж цікаво, навіщо нам стільки мігрантів? І ось сама, е, сам government пояснює. Е, читаю просто з перекладачем. Іммігранти сприяють розвитку економіки та створюють робочі місця для канадців. Міцність економіки Канади частково вимірюється кількістю людей, які працюють, відомі як робоча сила, і сплачують податки для фінансування наших державних послуг, таких як охорона здоров'я. Завдяки імміграції робоча сила Канади продовжує незначно зростати щороку. Якби не іммігранти, роботодавці мали б проблему з пошуком достатньої кількості кваліфікованих працівників, щоб заповнити наявні робочі місця. Це тому, що канадці живуть довше і народжують менше дітей. На пенсію йде все більше людей, а учнів у школах стає менше. Як наслідок, кількість існуючих і потенційних працівників канадського походження обмежена. Іммігранти роблять внесок у нашу економіку, не лише заповнюючи прогалини в робочій силі та сплачуючи податки, але й витрачаючи гроші на товари, житло та транспорт. Оскільки багато іммігрантів молоді та економічно активні, вони вносять більше, ніж отримують виплат протягом свого життя. Іммігранти ретельно перевіряються та поважають наші закони. Ми ретельно перевіряємо іммігрантів перед тим, як прибудуть, щоб переконатися, що вони не скоїли серйозних злочинів, не становлять загрози безпеці та в хорошому стані здоров'я. З приводу цього пункту я би хотів сказати, що я вже давно помічаю це, що іммігранти, неважливо де, в Польщі, в Канаді, де я бачив, вони більш законослухняні, ніж люди місцеві. Чому? Тому що мігрант, який приїхав, зараз скажемо про Канаду, він боїться щось зробити не так, бо його можуть в будь-який момент вишвирнути з цієї країни. І все, що він тут старався, наживав, це не так легко, як деяким людям здається, приїхати взагалі в іншу країну, де ти не знаєш мови, не знаєш людей, ти нічого не знаєш, стати на ноги. І от якщо ти якось став на ноги і щось зробив, хоч якусь помилку маленьку, тебе можуть просто виперти. І цього люди бояться, тому іммігранти завжди законопослухняніші більше, ніж місцеві. Я не бачив жодного бомжа якогось на вулиці, там, індуса, ну от реально. Е, можливо, десь у більших місцях в Реддірі, ну я не бачив, я нічого не маю проти індусів, <laughs> просто що е, їх так видно. Я не бачив жодного китайця-бомжа. Я бачив тільки місцевих канадців, які вже тут не в першому поколінні, які розслабили свої булки і просто прогорають ось так. Вони провалюють своє життя в ні в що.
А мігранти стараються стати на ноги, і вони більш законопослухняніші. Іммігранти поселяються громадами по всій країні. Згідно з переписом шістнадцятого року, кількість іммігрантів, які поселяються в малих і середніх громадах, зростає. І це теж правда. Зараз, коли програма КУЕД і ми дивимося різні провінційні програми для КУЕД, ми бачимо, що в одних провінціях легше українцям, наприклад, по КУЕД, в інших країнах чаще, тяжче отримати піар, дорожче житлом, якісь менше е, привілеїв, менше поблажок і тяжче. Чому саме так? Тому що Канада хоче керувати цим напливом людей. Канада хоче, наприклад, направити вас туди, де менше людей і де потрібна підтримка в економіці. Туди, де ніхто з канадців, з місцевих не хоче їхати, наприклад, в, хоро... в холодні провінції, в холодні місця або в маленькі селища, які потрібно розвивати. Саме тому в деяких провінціях легше, в деяких е, тяжче отримати піар по КУЕДу або отримати там, змінити права чи ще щось. Іммігранти повністю інтегруються в канадське суспільство. Імміграція до Канади спочатку є пристосуванням, але з часом рівень голосування іммігрантів, почуття приналежності та заробіток зрівнюються з канадськими. Канада має один із найвищих показників натуралізації у світі. Близько вісімдесят п'ять новоприбулих стають громадянами. І це дійсно правда з того, що я помічаю. Е, багато людей тут, безліч різних народностей, різних культур, але всі між собою якось спілкуються, живуть. І, звичайно, нема такого не без поділення на групки. Про що я? Наприклад, індуси більше спілкуються з індусами, китайці більше з китайцями, українці з українцями, німці з німцями. І це нормально, тому що кожен шукає е, спілкування в своїй рідній мові, в своїй рідній культурі. Але все ж таки люди, які сюди при, приїжджають, вони асимільовуються, вивчають культуру і е, живуть тут, вони наповнюються Канадою. І повірте, це не робиться просто ось так, бо от Канада їх прийняла. Ні, Канада е, багато зусиль прилагає до того, щоб е, іммігранти почували себе як вдома. Вони проводять безкоштовні різні курси з історії, вони проводять безкоштовні е, там, ну, безліч івентів і безліч всього, що робить Канада. Якщо ви newcomer, якщо ви новоприбулий, вас ніхто ніколи не поправить і не скаже, що у вас погана англійська мова. Я кілька разів замічав таку штуку, що я говорю, наприклад, з кимось спілкуюся і такий: "Ой, sorry, там, моя англійська слабка". І я тільки вчу, він каже: "О, ми всі тут маємо слабку англійську, ні в кого в нас ідеальної англійської немає, ми все життя тут вчимо англійську мову". І це вже не перший раз зустрічалося. І серед якихось простого класу людей, від доставщиків, наприклад, які я чув, що мені так говорив, ми з ним спілкувались, і він так сказав, до власника бізнесу, власника ресторану, який теж так сказав, що типу, от нічого страшного, ми всі учимо.
І це тут нормально. Це все починається з маленької людини, яка ввічливо і культурно себе веде з розумінням, тому що вона була на такому самому рівні, як і ти. І на цій ноті я би хотів завершити тему е, іммігранти. Навіщо іммігранти і навіщо українці Канаді? Не тому, що канадці е, чи Канада пожаліла українців, хоча вони класно себе проявили до українців. Дякую і Канаді, і всім, хто причетний до допомоги в якому, в якомусь степені і в різ, на різних рівнях. Але перш за все, Канаді вигідно, щоб українці сюди приїхали, тому що Канада отримала працівників, заохочує їх працювати, заробляти гроші, платити податки, е, дає їм можливість відчувати себе як вдома, дає їм можливість розвиватись, не забороняє і не ставить палиці в колеса їм робити свої бізнеси і дає можливість стати навіть громадянином цієї країни. І все це можна отримати за якихось п'ять років. І це вигідно обом сторонам. Якщо, наприклад, це вигідно Канаді, це вигідно Канаді, тому що вона отримує робочу одиницю. І це вигідно людині, яка приїхала, яка хоче, наприклад, тут залишитись, вона має таку можливість. Звичайно, якщо людина не хоче, вона відчуває себе некомфортно, ніхто нікого не тримає. Безліч людей вже виїхали з Канади, і ще безліч вийдуть, ще безліч приїдуть. Ми живемо в такому світі, де люди мають змогу подорожувати по різних країнах, їхати хоч в Китай, хоч в Америку, хоч навіть в ту саму обіцяну Росію, вибачте. Їдуть і туди люди, і з цим нічого не можна зробити, тому що світ зараз настільки стає е, доступним для подорожей, і я впевнений, це е, змінить і вже змінює бачення людей на світ, тому що всі стають ближче, всі стають спілкуватися один з одним. Ви знаєте, в Ютубі є такі відео, коли просто блогер ходить і запитується у перехожих, на скількох мовах ти говориш. Наприклад, в Англії, в Канаді я бачив в різних містах. І дуже часто переважна більшість людей знають як, як мінімум дві-три мови. Мінімум. А, а деякі люди знають там по п'ять, по шість мов. І це не поодиночні випадки. Тому що я вже знаю, англійська це моя буде четверта мова, яку я вчу. Ну, я не, не говорю про білоруську, яку я розумію, але сказати тяжко. Тому ось такі справи. Канаді потрібні українці, бо вони працюють, приносять податки і розвивають цю країну.
Дякую, що ви дивитесь моє відео. Я читаю кожен ваш коментар, під кожним коментарем стараюсь залишити щось від себе або просто ставлю вподобайку, що я прочитав, і це дійсно прикольно відчувати і читати ваші коментарі. І особливо мене радують коментарі, де не просто там в кількох словах, а коли людина дійсно розповідає якусь свою історію, своє бачення з різних напрямків, і це круто, і це надихає, що ми можемо просто поспілкуватись з розумінням. Дякую, що ви такі класні глядачі. Я би хотів попросити вас поставити вподобайку цьому відео, щоб його могло побачити якомога більше українців, щоб україномовний контент розвивався в Ютубі. І підписатись, якщо ви це що, якщо ви цього ще не зробили. Дякую. Отже, як українцям живеться за кордоном під час війни? І не тільки. І відповідь настільки складна, що це другий дубль, який я записую. Я вже наговорив хвилин тридцять і так і не зміг пояснити свою думку, що я відчуваю. Тому я просто скажу просто і лаконічно. Живеться добре, в той же час тяжко. Живеться багато, в той же час бідно. Єдине, що ненормально, я вважаю, це цькування українців, які живуть за кордоном, і навіть тих, які поїхали там давно до війни, і тих, хто поїхав під час війни. Є, звичайно, люди, які там виїхали незаконним чином, це інша ситуація, але є люди, які виїхали з України нормально, законно, хтось там з дітьми, хтось інвалід і так далі, але у відношенні багатьох українців, українці, які за кордоном, там зрадники і так далі. Це окей, це така фаза розвитку зараз України, і це так і буде. Єдине, що прикро, що коли закінчиться війна, або під час війни деякі українці захочуть повернутися, вони повернуться і до них будуть відноситись як до зрадників. Така буде цькування, дивитись будуть скоса. Це інша зовсім така штука, сторона Луни. Але таке буде сто відсотків, і від цього нікуди не дінешся. Я пам'ятаю, як на самому початку війни одна моя знайома написала в інстаграмі, що е, я боюсь, що українці почнуть ненавидіти один одного. І Там ті, що поїхали за кордон, будуть, українці будуть ненавидіти тих, що поїхали за кордон. Ті, хто постраждали, будуть ненавидіти і хейтити тих, що не постраждали, хто постраждав сильніше, тих, хто постраждав менше, ті там владу, ті там ще когось, і таке вже відбувається. Ми маємо це пройти. Я говорю ми, тому що у мене паспорт українця, я українець, я народився в Україні, я не маю іншого громадянства, хоч я й живу за кордоном. Це не позбавляє мене можливості говорити, що я українець. Якщо я отримую паспорт іншої країни, тоді вже я можу говорити ви, українці. Але наразі я українець, і такі мої думки, ми це маємо прожити. Маємо ставитись з розумінням до всіх, хто висловлює свою думку, тому що зараз багато людей, які підтримують владу, підтримують Зе Ес У, є люди, які не підтримують владу, бачать в цьому тільки негатив і підмічають тільки моменти, де гроші розклада-, розкрадають, наприклад, які висилаються на допомогу військовим чи допомогу іншим людям. І це, звичайно, є, але все залежить від того, наше розуміння ситуації залежить від того, з якої сторони ми дивимося і з якими окулярами ми на це дивимося. Тому що людина така, що ми не можемо знати всього. І хтось бачить одне, хтось в цій самій картині бачить зовсім інше. Тому це нормально, що кожен із вас, кожен із нас, і я, і ви, всі ми маємо різні думки, це супер, але давайте ставитись з розумінням один до одного. Як я вже говорив в попередньому відео, кожен будує своє життя так, як він вміє, так, як він навчений і так, як він може. І всі наші м, життєві ситуації, до яких ми прийшли в певний момент, призвели наші дії і наш вибір, який ми зробили раніше. Я знаходжусь в Канаді зараз, тому що раніше, п'ять років тому, я вирішив переїхати в Польщу. І в Польщі я вирішив поїхати до Канади. А чому я вирішив поїхати в Польщу? Тому що коли я вчився в Харкові, я вирішив поїхати в Київ на заробіток і покинути своє навчання. Але я закликаю робити вас правильні вибори саме зараз, щоб в майбутньому ви могли дойти, дійти до того, до чого ви би хотіли і до чого ви би бачили себе потім. А не просто робити хаотичні вибори, жити як попало, а потім дивуватись, а чому ті люди живуть так, а ті люди живуть сяк. Ви знаєте, як часто я себе просто хейчу <laughs> із-за того, що я не вчив англійської мови. Але я розумію, що це був мій вибір. Не дивлячись на те, що Англійської в мене не було, ну просто е, в школі не було можливості вивчити англійську мову в моєму класі. Ми на англійській, я здав екзамен, розповідаючи просто алфавіт з англійської мови. Ви це можете уявити в школі? Ми на англійській мові, ну, просто говорили з вчителями, не було можливості вивчити англійську. Але все рівно це був мій вибір її не вчити, тому що якби я хотів, я би це зробив. Тому робіть обов'язково правильні вибори, дивіться в майбутнє, де ви хочете бути потім, і робіть маленькі кроки до того, до своєї цілі. Я бажаю вам мирного неба над головою. Всім баб!